З метою стабілізації оперативної обстановки, активізації роботи щодо розкриття злочинів, боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів та виявлення вогнепальної зброї, недопущення скоєння злочинів та розшуку злочинців проведено оперативно-профілактичні відпрацювання міста. Під час оперативно-профілактичного відпрацювання міста виявлено шістдесят шість адміністративних правопорушень, серед них дрібне хуліганство, поява в громадських місцях в п'яному вигляді, непокора працівникам міліції, керування транспортних засобів без відповідних документів, керування транспортних засобів в стані алкогольного сп'яніння, порушення громадянами строків реєстрації зброї і правил взяття її на облік. Причому було вилучено три одиниці мисливської зброї. Під час відпрацювання оперативники встановили та затримали двадцятидев'ятирічного раніше судимого місцевого жителя, який намагався проникнути у приватне житло коломиянина. Порушено кримінальну справу за фактом умисного заподіяння тяжких тілесних ушкоджень тридцятитрьохрічному жителю району. Чоловіка було доправлено до лікарні з проникаючим ножовим пораненням черевної порожнини. Як з'ясувалося, у спричиненні потерпілому тяжких тілесних ушкоджень підозрюють його двадцятишестирічну дружину, з якою у нього виник конфлікт. Дільничні інспектори міліції затримали двох осіб, підозрюваних у скоєнні хуліганства. Як встановлено, два місцеві мешканці віком дев'ятнадцять та двадцять три роки безпричинно побили двадцятип'ятирічного коломиянина по місцю проживання. З метою покращення організації роботи з протидії крадіжкам приватного майна із квартир на території міста та району з першого по восьме серпня проводилась оперативно-профілактична операція «Квартира». Під час проведення цієї операції працівники карного розшуку встановили та затримали двадцятип'ятирічного мешканця району, якого обґрунтовано вважають причетним до майнових посягань. Як встановлено, у травні молодик доклав рук до викрадення двох газонокосарок, радіоприймача та велосипеда у місцевого жителя. В черзі здійснив наступну крадіжку особистого майна з нежилого будинку тридцятисемирічної коломиянки. Також розкрито крадіжку, скоєну у дві тисячі першому році. Оперативники встановили особу, яка підозрюється у крадіжці з підвального приміщення. У ніч на двадцять четверте грудня дві тисячі першого року невідомий шляхом злому стіни проник в кладову підвального приміщення та викрав тридцять банок консервів із свинини. Ним виявився двадцятичотирирічний місцевий мешканець. По даних фактах проводиться перевірка.